Петро Олексійович, дуже дякую вам. Я, знаєте, споріднена душа відчувається на дистанції, не потрібно слів, просто є дії, які показують самі за себе. Тому поки є я один, є ви, є Михайло, є Софія, є Володимир Ар'єв, є такі люди, я вірю, що Україна непереможна.
Ми не дали їм реалізувати їх сценарій, і я хочу сказати, що ти великий молодець. Українського героя.
Знаєте, я дякую вам. Дякую. Завдяки вам я міг триматися, завдяки тому, що я бачив щоразу. Я вірю, що наша Україна об'єднається навкруг таких подій, навкруг таких людей, які, незважаючи на те, да, незважаючи ні на що, вони стоять на стороні правди. Це головне.
І ми тебе чекаємо в Києві.
Да, я перебуду.
Хлопці, дівчата, до нас.
Я хочу, до речі, виступити, якщо можна, перед всією фракцією подякувати, тому що вони всі брали мене на поруки, і тому я буду з задоволенням з ними спілкуватися і хотів би їм подякувати особисто.